Вітаю! Виконуємо лабораторні роботи з дисципліни комп'ютеризації сільськогосподарського виробництва. Розглянемо лабораторну роботу вісім «Аналіз даних за допомогою математичних та статистичних функцій табличного процесора». Завдання складається з наступних етапів. Етап, відмічений знаком оклику, перегляньте навчальне відео. Залежно в якій програмі або за допомогою якого застосунку ви будете виконувати цю лабораторну роботу, перегляньте потрібне вам навчальне відео. Це відео присвячене виконанню лабораторної роботи в програмі Microsoft Office Excel. Перший етап. Ознайомтеся з інструкційною карткою. Другий – виконайте завдання відповідно до інструкційної картки. Третій – здайте роботу викладачу. Перейдемо до першого етапу, ознайомимося з інструкційною карткою. Інструкційна картка складається з наступних завдань. Завдання один. Створити таблицю «Фермерське господарство». Заповнити таблицю даними, провести необхідні розрахунки, побудувати діаграму. Вказано хід виконання. Перше. Створити файл книгу «Господарство» і вказати власне прізвище. Лист один перейменувати на прибуток господарства, на листі створити таблицю за поданим зразком, виконати форматування за вказаними вимогами. Наступний етап – виконати розрахунки показників за формулами. Вказані формули, якими будемо користуватися. Четверте. Провести умовне форматування значень надою за місяць за певними умовами. П'яте. Потрібно створити гістограму та діаграму на окремих листах. Шосте. Зберегти створений файл. Далі наведено таблицю «Фермерське господарство», яку потрібно заповнити. Друге завдання – створити таблицю «Працівники», заповнити таблицю даними, провести необхідні розрахунки. Також вказано хід виконання. Відкрити файл книгу «Господарство», додати новий лист і перейменувати його на кадри. На листі створити таблицю вісім два, вона вказана, самостійно заповнити стовпці даними. Повинно бути п'ятнадцять осіб, тобто номер за порядком і прізвище ми вказуємо самостійно. Для стовпця стать використати позначки чи для чоловіка, чи жінка. Рік народження вказуємо діапазон років від тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого до дві тисячі другого. Для стовпця оклад вказуємо оклади від семи тисяч п'ятсот до вісімнадцяти тисяч двохсот гривень. Самостійно виконати форматування таблиць. Третій крок – виконати розрахунки, обчислити кількість жінок. Нам вказано, за допомогою якої функції потрібно виконувати обчислення.
Далі, друге, обчислити кількість чоловіків, обчислити кількість осіб молодших сорока років, обчислити кількість осіб не молодше двадцяти одного року, обчислити кількість осіб, оклад яких перевищує вісім тисяч сто і оклад яких не перевищує шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. І четвертий крок – зберегти створений файл. Ознайомилися з інструкційною карткою до лабораторної роботи. Другий етап – виконайте завдання відповідно до інструкційної картки. Починаємо виконувати завдання. Отже, перше завдання – створюємо таблицю «Фермерське господарство». Спершу маємо створити файл книгу «Господарство» і вказати власне прізвище. Пам'ятаємо, що ми працюємо в програмі Microsoft Excel. Користуємося кнопкою «Пуск», вибираємо програму, створюємо нову книгу, одразу зберігаємо файл «Зберегти як», зберігаєте там, де ви зберігаєте всі лабораторні роботи. Я збережу на робочому столі для зручності. Пам'ятаємо, називаємо господарство і вказуєте, власне, своє прізвище. Я вказую своє Городник, кожен з вас вказує своє і зберігаєте. Далі нам потрібно лист один перейменувати на прибуток господарства і зразу на цьому листі створити таблицю вісім один. Зразок у нас є, дивимося, перейменовуємо. Таблицю я вже створила, перейменовую лист. Прибуток господарства. Перейменували. Далі таблиця створена, кожен з вас створює таблицю, ми вже не один раз створювали таблиці, заповнюєте. Виконуєте самостійно форматування. Нагадую, для форматування користуємося меню «Головна», під меню «Шрифт» змінюємо назву шрифту, розмір шрифту, накреслення, межі вашої таблиці, заливку тексту. Також можна змінювати колір шрифту. Переходимо до наступного кроку, до третього кроку виконуємо розрахунки показників за формулами. Отже, перше, рахуємо показник добовий, нам потрібно скористатися формулою сумування і додати надої ранок, обід і вечір. Вибираємо сума. Зверніть увагу, що система автоматично пропонує нам виділити ще стовпчик, де в нас вказано номери корів.
Ми його не виділяємо, ми виділяємо тільки ті комірки, які нам потрібно, тобто ранок, обід і вечір, і натискаєте Enter для підтвердження введення. Зверніть увагу, з'являється помилка, ми її зараз пропускаємо. Вона з'явилася, оскільки в нас в першому стовпці введені числа. І ця формула нам додає числа. Далі користуємося маркером автозаповнення, квадрат в нижньому правому куті. Скористалися, протягнули формулу. Далі також виділяємо знову все, знову виникає в нас помилка, вибираємо пропустити помилку. Пропустили. Наступна, що ми маємо обчислити, надій за місяць. Треба добовий помножити на кількість днів лактації. Дорівнює добовий множимо на кількість днів лактації. Скористалися знову маркером автозаповнення, протягнули. Далі наступне обчислюємо кількість жиру. Нам потрібно надій за місяць помножити на вміст жиру і розділити на сто. Надій за місяць множимо на вміст жиру. Пам'ятаєте, що все це в нас в дужках. І далі ділимо на сто. Протягнули, скопіювали. Є. Далі будемо рахувати вартість. Для того, щоб обчислити вартість, ми маємо надій за місяць помножити на двадцять. Знову дорівнює надій за місяць множимо на двадцять. Протягнули. Скопіювали формулу. Так. Далі ми маємо обчислити разом для стовпців контрольних надоїв надій за місяць кількість жиру і користуємося знову кнопкою автосуми. Отже, обчислюємо для ранку. Далі зразу його змінюю на креслення напівжирний роблю і вирівнюю за центром. Можна, щоб постійно не користуватися, можна протягнути цю формулу. Так, далі знову продовжуємо надій за місяць. Обчислили. Так, кількість жиру ми не обчислюємо.
Обчислили надій за місяць і загальну вартість. Так, наступне, що ми маємо обчислити, кількість корів. Для цього нам потрібно скористатися функцією «Щот». Стали в комірку, де нам потрібно обчислити кількість корів. Переходимо в меню формулу, вибираємо інші функції, вибираємо статистичні і дивимося, шукаємо серед переліку. Нагадую, всі функції у нас йдуть в алфавітному порядку. Ще раз, статистичні вибираємо щот. Обрали, виділяємо діапазон там, де в нас вказані стовпець з номерами корів. Виділили і натиснули ОК. Як ми бачимо, у нас виходить п'ятнадцять корів. Якщо би у вас було дійсно якесь велике ваше фермерське господарство, де більше у вас було би поголів'я, отаким чином автоматично ми можемо порахувати. Наступне рахуємо середній надій. Треба добовий разом, де ми обчислили, поділити на кількість корів. Дорівнює добовий ділимо на кількість корів. Отримали такий показник. Далі нам потрібно обчислити максимальне та мінімальне. Можна скористатися знову ж кнопкою сумування, вибрати максимум, вибираємо максимум, але вказуємо діапазон там, де в нас добовий. Не вибираємо комірку там, де в нас разом. Натиснули, обчислили. І мінімальне вибираємо функцію мінімум і змінюємо діапазон. Діапазон, нагадую, у вас буде добовий. Виконаю форматування одразу вмісту цих комірок. Кожен з вас, нагадую, виконує форматування на власний смак. Щоб обчислити залишок, потрібно від разом надою за місяць відняти суму проданого та випоєного телятами. Отже, дорівнює разом надій за місяць ми віднімаємо і в дужках додаємо продано та випоєно телятами. Обчислили. Також виконую форматування цієї комірки.
Нагадую, щоб ви періодично зберігали свій файл. Далі, четверте, провести умовне форматування значення надою за місяць за умовами. Вказані наступні умови. Я хочу вам нагадати, що коли ми з вами виконували сьому лабораторну роботу, я показувала, як створювати правила для форматування комірок за певними умовами. Відкрийте це відео, ознайомтеся, перегляньте, пригадайте, як це робити. П'яте. Потрібно побудувати гістограму надою за місяць та діаграму використання молока. Також діаграми ми будували в сьомій лабораторній роботі, де я по кроках розповідала, як це виконати. Відкрийте сьому лабораторну роботу, перегляньте відео навчальні до цієї роботи. Зберігаємо створений файл. Перше завдання виконали. Виконуємо друге завдання. Потрібно створити таблицю працівники, заповнити таблицю даними та провести необхідні розрахунки. Відкрити файл книгу господарство, оскільки вона в нас відкрита, продовжуємо в ній працювати. Додаємо новий лист і перейменовуємо його на кадри. І на цьому листі ми маємо створити з вами таблицю вісім два, яку заповнюємо самостійно. Додали лист. Нагадую, для того, щоб додати лист, у вас є кнопка «Новий лист», ви натискаєте, додаєте. У мене вже таблиця створена. Перейменовуємо на кадри і далі працюємо. Зверніть увагу, я вже заповнила. Прошу вас кожного заповнити окремо прізвище, поводити, адже ви талановиті, успішні і ви з легкістю справитеся з цим завданням. Форматуєте таблицю також самостійно. Третій крок – будемо виконувати розрахунки. Перше, нам треба обчислити кількість жінок. В інструкційній картці в нас є підказка, що для визначення кількості жінок необхідно викликати статистичну функцію «що єслі», у рядку діапазон встановити діапазон комірок стовпця стать, у рядку критерій вказати умову вибору даних. Отже, скористаємося цією підказкою.
Розміщуємо курсор в ту комірку, де я буду обчислювати кількість жінок. Знову меню формули, вибираємо статистичні, обрали статистичні і шукаємо функцію «Счет если». Знайшли. Далі в діапазон ми маємо вказати стовпчик, де вказано стать. І критерій у нас відбору будуть жінки. Можна або з клавіатури ввести букву Ж, або можете клікнути на таблиці, як вам буде зручно. І так, і так буде правильно. Я клікну, вирівняю одразу за центром, зроблю напівжир. Для визначення кількості чоловіків користуємося цією самою функцією. Трошечки зараз хитруємо, натискаємо знак дорівнює. Зверніть увагу, що у вікні, де у вас було ім'я вашої комірки, у вас з'явилася функція, яку ви щойно використовували. Скористайтеся нею знову. Знову ж таки, діапазон вибираємо стать, критерій у нас будуть чоловіки. Обчислили. І дійсно, якщо ми до шести додамо дев'ять, в нас буде п'ятнадцять осіб. Далі нам потрібно обчислити осіб молодших сорока років. Дорівнює, викликаємо функцію «счет если». Тепер ми з вами маємо виділити рік народження. Зараз у нас дві тисячі двадцять другий рік. Якщо в нас буде дві тисячі двадцять третій рік, тоді ми маємо зорієнтуватися, в якому ж році були народжені ті люди, щоб їм було сорок років. Отже, якщо ми рахуємо, до прикладу, для дві тисячі двадцять другого року, то ці люди мають бути народжені в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Що ж це означає? Що нам треба відібрати осіб молодших за сорок років, тобто тих, які народилися після тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, тобто тисяча дев'ятсот вісімдесят третій, четвертий і так далі. Тут ми скористаємося знаками більше чи менше. Отже, якщо ми робимо для дві тисячі двадцять другого року, ми ставимо знак більше Поставили знак більше і кажемо за тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік і натискаєте ОК. Вам обчислилась кількість. Далі обчислюємо кількість осіб не молодших двадцяти одного року. Знову рахуємо для дві тисячі двадцять другого року. Вибираємо діапазон рік народження. Якщо люди в нас не молодші, тобто вони будуть старші, ніж двадцять один рік, або їм вже на даний момент є двадцять один рік. Знову ж таки, ми від дві тисячі двадцять другого, якщо це буде дві тисячі двадцять третій, тоді ми від дві тисячі двадцять третього року маємо відняти двадцять один. Коли ми віднімемо, я буду віднімати від дві тисячі двадцять другого року, тоді ці люди в нас мають народитися в дві тисячі першому році. Отже, якщо ми кажемо, що вони старші, то вони народилися до цього року. Ставимо знак менше і додаємо ще знак дорівнює. Тобто, що якщо в нас є людина, яка народилася в дві тисячі першому році, ми їх маємо зараз так само порахувати цих людей. Обчислимо. Далі ми рахуємо кількість осіб, оклад яких перевищує дев'ять тисяч сто. Дорівнює, знову вибираємо функцію «счет если». Тепер ми будемо працювати стовпцем оклад. Оклад має перевищувати знак більше дев'ять тисяч сто. Скористалися, обчислили. Наступне кількість осіб, оклад яких не перевищує. Дорівнює функція «счет если». Обираємо діапазон оклад і вказуємо менше, тобто не перевищує, менше дорівнює шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят і натискаємо ОК. Нагадую, форматування і заповнення таблиці ви виконуєте самостійно. Переглядаємо, чи ми все обчислили. Зберігаєте, нагадую, файл, закриваємо файл, повертаємося в Classroom. У вікні «Ваша робота» прикріплюємо створений файл. Я бажаю вам успіхів у виконанні лабораторної роботи.